Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я розкажу вам про платформу TradingView. Швиденько ми її налаштуємо так, щоб вам було зручно користуватися. Розкажу декілька фішечок, які особисто сам використовую, тому що я вважаю, що TradingView – це одна з кращих платформ, яка доступна по факту безкоштовно для швидкого аналізу ринку і валютних пар. Силочку на неї залишаю нижче. Все, що потрібно, просто зареєструватися на ній. В безкоштовній версії насправді дуже багато корисних інструментів, які точно допоможуть вам розібратися. Тому поїхали. Тут, в принципі, через що вам зручно, можете через Facebook залогінитись, можете через email, можете напряму зареєструватися. Я логінюся через email, і мене перекидає ось вже на мій налаштований TradingView. Зараз я вам швиденько розкажу, як це все зробити, щоб виглядало в схожому форматі. Спочатку у вас зліва тут в стовпчику є валютні пари, там можуть бути акції, крипта і тому подібне. Можете одразу ж таки повидаляти всі непотрібні валютні пари, які у вас там будуть, або навіть ті ж самі акції. Це все робиться, для прикладу, там однією кнопкою натискаєте на валютну пару. Так, що тут? Так, ну на любу валютну пару зараз натиснемо, трішки підлагало. Євро JPY. І для прикладу натискаю кнопку Delete, все, її тут немає. Непотрібні пари повидаляли. Далі, як їх заповнити? Зверху зліва в мене є ось тут сам вибір валютних пар, ф'ючів, крипти і тому подібного. Тут ми просто вписуємо, наприклад, євро JPY. Я її зараз видалив, і ми вписуємо євро JPY. Шукаємо цю валютну пару. Я використовую усі дві основні платформи Oanda і FXCM для аналізу. От вони прям не відстають, чітко працюють. Ми натиснули, нам додало пару євро JPY. Тепер у нас тут вона і є. Таким самим чином ми собі додаємо там всі валютні пари, в яких ми торгуємо, і вони в нас тут по факту в цьому стовпчику з'являються. Його можна зробити поширше, можна зробити вужчим, можна ось тут, наприклад, підняти. Бачите, якісь там інфоновини останні по цій валютній парі. З цим ми розібралися. Тобто зліва, з правого кутка ви собі формуєте такий стовпчик валютних пар в швидкому доступі, щоб ви могли між ними там швидко перемикатися. Далі, що ми розглянемо, це фрейми. Як бачите, ось тут у нас є теж такий таймфрейм, є хвилинні фрейми, тобто одна свічка, одна хвилина, є трьоххвилинні, п'яти, навіть двоххвилинні, це в нас в про-версії. В основі я користуюся там однохвилинний, трьоххвилинний фрейм, 5 і 15-хвилинний фрейм для аналізу. Таким самим чином можете переключатися мишкою, можете просто вводити на клавіатурі. Для прикладу, я ввів однохвилинний фрейм, зараз ввів трьоххвилинний фрейм, зараз п'ятихвилинний фрейм, 15-хвилинний фрейм. І таким чином ми можемо собі швидко перемикатися, дивитися, де в нас є ордер-блоки і від чого ми можемо відштовхуватися. Це ми пройшли. Далі. Основне, що я рекомендую, поставити собі тут японські свічки. Вони, в принципі, і візуально виглядають найкраще, і інформація на них ви зберете більше, ніж, для прикладу, там, на якихось барах або іншого типу свічок.
Рухаємося далі. Це ми налаштували. Як бачите, зараз в мене на графіку по любій валютній парі є ордер-блоки. Це в нас ця стратегія Smart Money, це індикатор. Для прикладу, якщо я його зараз видалю, так, де в мене він є, я його видаляю, бачите, в мене пустий графік, без нічого. Ми заходимо в індикатори, натискаємо теханаліз і пишемо SM просто. Або так, Smart Money Concept. Так, секундочку. Так, ось він є, Smart Money Concept. Натискаємо на нього, у нас з'являються ордер-блоки. Ми розуміємо і бачимо, де на графіку є скупчення ціни, і для прикладу, від якого ордер-блоку ми зможемо отримати ту або певну реакцію. З цим ми розібралися. Далі ще рекомендую включити об'єм. Так само він включається ось тут. Пишемо слово просто об'єм. Ось він тут є самий простий. Натискаєте на нього, у вас з'являється об'єм знизу. І в моменті ви можете дивитися, наскільки багато покупців або продавців на даній валютній парі, і куди, в принципі, теоретично могла би вжатися ціна. З цим ми теж розібралися. Також я використовую ще один індикатор, називається Fluid Trade. Він теж показує основні сильні лінії підтримки та лінії супротиву, де, в принципі, давненько ціна не бувала. Як бачите, дуже давно ми сюди не підходили до цієї зони, плюс до цієї, це все теж підсвічує цей індикатор. Його теж собі можете ввімкнути, там зробити скріншот. І ось ці три індикатори — це така прям основа основ. Рухаємося далі. Що ще я використовую для швидкої торгівлі? Як бачите, в мене ось тут є виділені такі декілька основних інструментів, які я використовую для того, щоб, для прикладу, зрозуміти, що у нас тут є якийсь торговий коридор. Я собі одразу його виділив і розумію, в якому ціновому діапазоні рухається у нас зараз графік. А як їх виділити? Тут є ось ці основні інструменти під стрілочкою. Натискаєте сюди, можете виділити собі, як в мене лінія тренда, паралельний канал, регресивний канал. І так, і плоский цей верх я майже не використовую, його потрібно, напевно, просто потрібно буде потім забрати. І для прикладу, ви розумієте, що ціна рухається в цьому діапазоні, ви виділили собі там торговий коридор і вже від цього аналізуєте. Таким самим чином можна теоретично виставляти там собі лінію підтримки, розуміти, з якої там ціни, для прикладу, ось тут, ось так ми бачимо, графік просквізився вниз. Тут у нас було декілька дотиків, тут теж був дотик, пішов пролив вниз, і теоретично від цієї зони, яка в принципі і так виділена, але ви можете собі торговим коридором теж виділяти, або там лінією, теоретично може бути там реакція, і тут можна вже відкривати угоду на декілька хвилин.
Так, що ще вам тут показати? В принципі, з основного все. Можливо. Зараз ми перемикнемось на 15-хвилинний фрейм. Також ще така от уважна штука, що тут теж присутні інфоновини. Ви також можете на них натискати і дивитися якісь основні апдейти по валютних парах. Для прикладу, по євро-долару, як бачите, тут досить багато різних апдейтів, потрібно теж читати, і в принципі воно допомагає не попастися в якусь таку інфопастку, в яку новачок може спокійненько залетіти і, як то кажуть, під час якоїсь інфоновини зайти і його побриє. Так, по TradingView по факту, ну, практично все. Тут також є інструменти, можна для прикладу щось виділяти, якісь там основні зони, щось підмічати, малювати і тому подібне. По цих інструментах тут же, в принципі, самі розберетеся, також можна якісь там помітки вставляти собі на попередньому графіку або на довших фреймах. Основні інструменти, які я використовую для якоїсь швидкої торгівлі, там для скальпінгу, тим, чим ми займаємося у ВІПі, я, в принципі, розказав. От, основи основ. Торгові коридори, лінії підтримки, також ще, до речі, є ось такий теж коридор. Якщо ви там не вмієте малювати, поки що їх там сильно не бачите, використовуєте ось цей інструмент, регресивний коридор. Так, секундочку. Він вам буде виділяти, ну, теоретично, плюс-мінус той торговий коридор, в якому рухалася ціна. От, тому урок по налаштуванню по факту TradingView, я думаю, що ми закінчили. Показав всі індикатори, як ввімкнути індикатор Smart Money, об'єми, Fluid Trade, як собі, для прикладу, виставити валютні пари. Теж заходите сюди, вбиваєте собі там основні валютні пари, в яких ви торгуєте, або які вам цікаві. Вони вам додаються в стовпчик справа і між ними швиденько перемикаєтесь. Також між таймфреймами. Хвилинний фрейм, там 5-хвилинний фрейм, 3-хвилинний фрейм, 15-хвилинний фрейм, 30-хвилинний фрейм. Між ними можна супер швидко перемикатися і розуміти, де в нас є ціна і звідки ми зможемо відреагувати. От, тому, думаю, на цьому закінчимо. Зовсім скоро запишу відеоурок по тому, як я все ж таки шукаю угоди, якими фактами я оперуюся і, в принципі, як це все от в моїй голові працює.